Атомні звички. Автор ДжеймсКлір. Скорочено. Атомні звички Джеймса Кліра – це книга про те, як малі регулярні зміни у звичках можуть мати великий вплив на життя. Основна ідея автора полягає в тому, що великі зміни відбуваються не через радикальні зусилля, а через маленькі щоденні вдосконалення. Ці зміни називаються атомними звичками, оскільки вони настільки малі, що здаються незначними, але накопичення таких змін призводить до помітних результатів. Основні ідеї книги. Перше. Чому маленькі зміни мають велике значення? Клір наголошує на важливості принципу 1% покращення щодня. Навіть незначне вдосконалення на 1% щодня може призвести до значних змін через тривалий час. Цей підхід контрастує з ідеєю, що для успіху необхідні значні зусилля або радикальні трансформації. Малі, послідовні зміни набагато ефективніші та реальніші для підтримки в довгостроковій перспективі. Друге. Система, а не мета. Автор акцентує на важливості систем, а не цілей. Якщо мета є орієнтиром, то система – це конкретні кроки, що ведуть до її досягнення. Наприклад, якщо ваша мета – скинути вагу, система може включати регулярне виконання вправ, здорове харчування тощо. Клір підкреслює, що люди часто надто концентруються на результаті, цілі, тоді як головна увага має бути на системі. Третє. Чотири закони формування звичок. Клір розробив модель формування звичок, яка складається з чотирьох елементів: сигнал, англійською cue, тригер, що активує поведінку, бажання, англійською craving, мотивація до виконання дії, реакція, англійською response, сама дія, нагорода, англійською reward, задоволення від виконання звички. Для того, щоб сформувати нову корисну звичку або позбутися поганої, ДжеймсКлір пропонує дотримуватись чотирьох законів. Перший закон – зроби це очевидним. Для створення нової звички треба зробити сигнал, тригер якомога більш помітним. Клір рекомендує використовувати стекування звичок, додавати нову звичку до вже існуючої. Наприклад, після того, як ви почистите зуби, вже існуюча звичка, ви можете виконати 10 присідань, нова звичка. Це робить нові звички більш природними.
Другий закон – зроби це привабливим. Щоб збільшити бажання виконувати звичку, треба зробити її привабливою. Клір пропонує використовувати метод спарювання задоволень, поєднання приємної діяльності з новою звичкою. Наприклад, якщо ви хочете почати займатися спортом, ви можете слухати улюблену музику під час тренування. Третій закон – зроби це легким. Чим простіше виконати дію, тим більша ймовірність, що вона стане звичкою. Автор радить зменшувати бар'єри для виконання нової звички, підготувати спортивну форму заздалегідь, спростити приготування здорової їжі тощо. Суть цього закону – зробити звичку настільки легкою, щоб уникнути прокрастинації. Четвертий закон – зроби це приємним. Люди частіше продовжують ту діяльність, яка приносить негайну винагороду. Клір підкреслює, що для підтримки звички важливо відчути позитивний результат одразу після дії. Якщо процес занять спортом чи здорового харчування приносить задоволення, наприклад, ви бачите результати або відчуваєте себе краще, ви продовжуватимете ці звички. Четверте. Як позбутися поганих звичок? Автор пропонує зворотний процес для відмови від поганих звичок. Зроби це непомітним, усуньте сигнали, які спонукають до шкідливої звички. Зроби це непривабливим. Переконайте себе, що ця звичка шкідлива. Зроби це важким, збільшіть бар'єри для здійснення шкідливої звички. Зроби це незадовільним. Зменшіть відчуття винагороди від поганої звички. П'яте. Ідентичність та звички. Однією з важливих тем книги є зв'язок між звичками і самовизначенням, ідентичністю. Автор стверджує, що зміна звичок є не стільки зміною поведінки, скільки зміною власної ідентичності. Наприклад, замість того, щоб говорити «я хочу кинути курити», краще сказати «я не курець». Ця зміна підходу допомагає вам мислити й діяти відповідно до нової ідентичності, що робить зміни більш стійкими. Шосте. Сила оточення. Автор також звертає увагу на важливість оточення. Людина легше змінюється, коли її середовище підтримує потрібні звички. Тому важливо оточити себе середовищем, яке підштовхує до правильних дій. Це може бути робоче місце, друзі або навіть розташування предметів у вашому домі.
Сьоме. Довгострокова мотивація. Автор підкреслює, що найважливіше в підтриманні звичок – це почуття задоволення від процесу, а не лише від результату. Тривалий успіх приходить, коли ми навчимося насолоджуватися рутинними щоденними діями. Це підтримує мотивацію і допомагає зберегти звички в довгостроковій перспективі. Восьме. Як відслідковувати прогрес? Автор рекомендує відслідковувати прогрес у формуванні звичок за допомогою простих систем, наприклад, ставлячи галочки в календарі або використовуючи мобільні додатки. Він радить уникати пропуску 2 днів підряд, оскільки це може швидко зруйнувати звичку. Навіть якщо ви пропустили один день, важливо повернутися до практики якомога швидше. Дев'яте. Проблема та насолода. Однією з цікавих думок Джеймса Кліра є те, що звички працюють на основі цикла задоволення. Ми здійснюємо певну дію або звичку, яка дає нам негайну винагороду, навіть якщо наслідки в довгостроковій перспективі можуть бути негативними. Автор пропонує переналаштувати свої звички так, щоб позитивний ефект був негайним. Висновок. Атомні звички – це практичний посібник для того, як покращити своє життя за допомогою маленьких постійних змін. Книга підкреслює важливість систем, а не цілей, і допомагає зрозуміти, як навколишнє середовище та ідентичність можуть впливати на наші звички. Клір надає читачам чіткі і прості стратегії для того, щоб створювати корисні звички і позбавлятися шкідливих, з акцентом на довготривалий результат.